Доброго дня! Я Горбатюк Ірина Олександрівна і є фахівцем у сфері легалізації на території Польщі, а саме допомагаю відкрити громадянам України візу у Польщу. Також я допомагаю у е, виготовленні запрошень на території Польщі, а також з підбором і влаштуванням на роботу на території Польщі. Але це стосується не тільки громадян України, а й інших громадян. Також я працюю у сфері страхування і, і можу допомогти у виготовленні страхового полісу на автомобіль з українською реєстрацією, так звана зелена карта, і також для автомобіля на польській реєстрації, так зване ОСАГО. Також я займаюся перегоном авто з України в Європу і з Європи в Україну. Також я займаюся розмитненням автомобілем під ключ, тому якщо вас зацікавили дані послуги, звертайтеся.